Друзі, доброго ранку всім. Кожна ніч – це жах для орків. Є хороші новини, тому давайте разом подивимося, що відбувається на карті і не тільки. Підтримаємо наших героїв добрим словом і молитвою. Так воює розвідка ЗСУ. Українські розвідники точно найбільш витривалі та мотивовані бійці у світі, які вдень і вночі полюють на агресорів, а знешкоджують їх тоді, коли противник навіть не очікує цього. Їм для завдань інколи достатньо мати лише зброю та очі в небі, аби не дати оркам просуватися по українській землі. Штурмовик Су-25 і бомбардувальник Су-24М знищили близько десятка фашистів і 15 БМП. Кожен ваш лайк, друзі, це утилізований орк. ССО «Азов» відпрацював по кацапам у Варварівці, що на схід від повторно окупованої Тернової. 28-ма ОМБР нанесла ворогу ураження в районі населеного пункту Мирне зі сторони Правдивого. Колись ми вже говорили, як експерти з Твіттеру звільнили цей населений пункт. ЗСУ продовжують поповнювати обмінний фонд полоненими. ЗСУ заземлили черговий руснявий вертоліт К-52 «Алігатор». Добре горить. На Волинському та Поліському напрямках тривають заходи перевірки бойової готовності Збройних сил Білорусі. Орієнтовано це триватиме до 20 серпня 2022 року. На Харківському напрямку ворог спробував зломити оборону наших військ у напрямку Козача Лопань-Уди. Українські воїни жорстко зустріли загарбників і відкинули назад. На Слов'янському напрямку ворог штурмовими діями намагався покращити тактичне положення на напрямку Довгеньке-Мазанівка. Успіху не мав, відійшов. На Краматорському напрямку наступальними і штурмовими діями окупанти намагалися просунутися в напрямках Іванодар'ївки, Виїмки і Веселого. Зазнали повної невдачі і хаотично відійшли на раніше зайняті позиції. На Бахмутському напрямку противник здійснив спробу штурмових дій з району Вуглегірської ТЕС у напрямку населеного пункту Вершина. На Авдіївському напрямку ворог безуспішно намагався покращити тактичне положення в напрямках Старомихайлівки та Невельського. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти спробували наступати на напрямках Славна Новомихайлівка, Солодке Водяне, Солодке Володимирівка, Єгорівка, Павлівка. Отримали жорстку відсіч, зазнали втрат і відкотилися назад. Під'їхали подробиці обстрілу бази вагнерівців від Арестовича. Як завжди, все у них через одне місце. Військовий експерт чесно засвітив номер будинку, обняв, сказав: «Ось він, я з вами», і отримав премію імені Коца, в результаті чого на голову прилетіло.
У Білорусі йде підготовка до масованого ракетного удару по території України в найближчі тижні. Білоруський гаюн. Повідомляється, що в Білорусі знаходиться до 14 ЗРК З-400 і близько 60 ракет до них. На аеродромі знаходяться від 10 до 14 одиниць ЗРК З-400 «Тріумф», 3 РЛС К-102Е2 і 48 Я-6 «Підліт», 2 ЗРПК «Панцир». Розташований склад боєприпасів з мінімум 6 десятками ракет для ЗРК З-300-400. Підтверджено, що літаки Іл-76 ВКС РФ підвозять ракети для З-400 в аеропорт Гомель, звідки їх везуть в Зябровку. Тому, друзі, не ігноруємо повітряну сирену. Оборона сьогодні стоїть дуже міцно, ворог не може намацати місця для масштабного просування. Разом ми обов'язково переможемо, все буде Україна!